Нолан Арбо став першою людиною на планеті, якій компанія Neuralink Elonmask вживила чіп в мозок. Учора під час прямого ефіру 20-річний Арбо розповів, що він не відчуває нічого нижче плечей після нещасного випадку, що стався приблизно 8 років тому. За його словами, операція з вживлення чіпа Neuralink пройшла легко і вже наступного дня його виписали з лікарні. Арбо продемонстрував, як грає в шахи на ноутбуці, переміщаючи фігури по дошці курсором за допомогою думки. Він розповів, що любить грати в шахи і відеоігру «Цивілізація 6», у яку він перестав грати після нещасного випадку. Neuralink дала йому можливість знову це зробити, і він грав 8 годин поспіль. Під цим постом Elonmask зазначив, що у довгостроковій перспективі можна направляти сигнали від рухової кори головного мозку, обходячи пошкоджені ділянки хребта, щоб люди знову могли ходити і користуватися руками. Маск також відзначив, що інший продукт Neuralink вже тестується на мавпах і буде допомагати сліпим людям знову бачити. Так що існує ймовірність, що в майбутньому і вам вживлять чіп в мозок. Залишається лише одне питання – для чого?